Якщо чесно, я до цього ніяк не відношусь, бо я студент і наразі це воно не дуже турбує, але через 2-3 роки, коли буде вже мій підхід до мобілізації, це зрозуміло, що буде тяжке питання, бо воювати і втрачати життя я наразі не готовий, але подивимося, треба ж комусь захищати країну.
А чи збираєтесь ви оновлювати свої дані у ТЦК або ЦНАПі?
Правильно? Ну, так як це треба зробити, то вже що ж, чому ж ні? Ну, це прийдеться зробити, бо там же ж якась відповідальність, якщо ж це не зробити, так, штрафи, тому прийдеться так.
Штраф.
Просто я на самом деле к тому же говорю, что люди должны туда идти обученные и мотивированные, а не так просто сходили и типа, ну, погнали типа воевать. Мне кажется, нашей власти нужно задуматься над тем, чтобы мотивировать именно людей. И тогда люди пойдут с удовольствием. Я всю войну здесь просидел, никуда не выезжая. И народ такой ломился, прям ему так важно было. А сейчас люди, ну и как я наблюдаю, люди очень, скажем так, боятся вообще из дома выходить.
Ну, сложно ответить на это. Закон все равно нужен, защищать страну все равно надо. Но народ смотрит на нашу власть, и, конечно, у него настроение никуда. Это обидно.
А що саме вам не подобається в цьому законі?
А я не про закон, я про нашу власть.
Ага, а якщо про закон говорити?
Ну, закон.
Наприклад, те, що хочуть автівки забирати другу чи третю, а зниження віку до 25.
Нет, это не годится. Нормально.
А те, що поліцейських бронюють від мобілізації.
Неправильно.
А чому?
Потому что они должны Родину защищать тоже. В том числе и на войне с оружием в руках.
На рахунок того, що будуть забирати автівки, це я рахую, що це, <clears throat> ну, немає незаконно взагалі, тому що це якби людина сама їх купила, заробила і всяке таке. То, що знизили мобілізаційний вік, в принципі, та, це теж вже погано, але вже <clears throat> Бог з ним, думаю, вже знизили, погано воно й буде. Ну, я просто також і <clears throat> багато гірших, тобто, питань в цьому <clears throat> новому законі. То що ж хочуть забирати ці і групи інвалідності в людей, же ж, ну, зокрема третіх. Хочуть, щоб <clears throat> ну, зробили ж вже, щоб всі обмеження придатні були або придатні, або непридатні, то, скоріш за все, 80% обмежено придатних стануть придатними. <laughs> Вот. Ну, хотілося, щоб все було згідно нормального закону, тобто, а не того, що зараз переводили. Тому, на мою думку, це, як сказати, На мою думку, цей закон новий, що вийшов, правильний лише на відсотків, ну, може, 10 приблизно, 10-15, я думаю.